Сьогодні я розкажу, як зробити найпростішу ферму свиней. Свині в Д С Т є розхідним матеріалом. Це непоганий захист від небезпек, джерело м'яса, ну і шкурки, які потрібні для багатьох крафтів, наприклад, для футбольного шолома. Отже, як зробити таку ферму? Йдемо в поселення свиней і будуємо там ось такий загін з паркану або кам'яних стін. Ставимо ворота і всередину кладемо гниль. Інтелектуальні можливості свиней не вражають, тому вони бездумно підуть до цієї гнилі і будуть битися в стіну. Ось і все, робити таку ферму можна не лише в селі, а й біля самостійно побудованих свиних будок. Використовувати такий м'ясокомбінат можна по-різному. Можна приручати цих свинів, але найкращий варіант — це дочекатися повні, і коли всі свині стануть перевертнями, по одному обережно всіх завалити. У стані перевертня вони втрачають всю вірність і не будуть заступатися один за одного. А ще перевертень, на відміну від звичайної свині, гарантовано дає свину шкуру, ну і два м'яса. Час від часу перевіряйте, чи не вкрав кріт вашу гниль. Саме такий м'ясокомбінат я побудував в своєму виживанні в мініатюрному світі. Відео моїх страждань є на каналі. Правда, там ферма зовсім не така масштабна. Ну а на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд та бувайте!